Цьогоріч Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка відзначає своє 105-річчя. З цієї нагоди працівники театру вирішили зібрати свою історію в одному залі. Так народилася виставка "105 років, 105 вистав".
Тут справді охоплений великий спектр знакових вистав, знакових акторів, які, власне, і складають цю величну історію франківського театру. Сьогодні справді тут легендарні обличчя, неймовірні емоції, неймовірне світло від багатьох легендарних наших акторів в фантастичних талановитих театральних роботах.
Над виставкою працювали декілька місяців. У ній зібрані унікальні експонати, які раніше ніде не демонструвались. Найстаріша світлина зі спектаклю 1918 року, де грають засновники українського театру Лесь Курбас та Гнат Юра.
Ми зібрали світлини, яскраві костюми, надзвичайно цікаві, різні, з різних вистав, програмки, афіші, ескізи костюмів, макети, і показали їх в двох залах у нас в театрі для того, щоб глядач занурився так само не тільки в вистави, але і в історію нашого театру.
Ця експозиція — унікальна ретроспектива знакових вистав театру, які протягом років формували його обличчя та стиль. Тут минуле поєднується із сьогоденням, а поряд з найпершими спектаклями можна побачити світлини найпопулярніших робіт нашого часу.
Ми мусимо не перетворитися в суспільство короткої пам'яті. Бо якщо ми перетворимося в суспільство, зокрема театр, в суспільство короткої пам'яті, то ми нічого не варті. Ми повинні пам'ятати, хто був до нас, хто є поряд з нами і хто буде в майбутньому. Тоді з нами все буде в порядку.
Відкриття експозиції зібрало відомих акторів, для яких театр — справжня сім'я, і його день народження викликає приємні ностальгічні емоції та спогади про перші вистави.
Перша вистава за твором Миколи Зарудного "Тил". Власне, йдеться там про ту війну, яка була. Бачите, а тепер ми потрапляємо знову у війну. Ну, може, воно не можна сказати на краще, тому що надто великі жертви, надто багато ми втратили найкращих людей. Але треба, попри все, продовжувати життя во ім'я їхньої слави, їхньої пам'яті.
Виставка має також і благодійну мету. Кошти від проданих квитків передадуть для сил спеціальних операцій ЗСУ, які захищають Україну на Сумсько-Курському напрямку.